Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Колеги, продовжуємо. Головний тренер Київської Оболоні Сергій Юрійович Шищенко. Ваш післяматчевий коментар, ваші емоції після перемоги.
Ну, емоції, звісно, чудові, класні. І я дуже вдячний хлопцям, всім гравцям за ці емоції, які ми зараз відчуваємо. І що по грі, звісно, я дуже задоволений результатом, задоволений ігрою і впевненістю, діями своїх гравців в обороні. Звісно, були <clears throat> помилки, які приводили до таких непростих ситуацій біля наших воріт, але були і чудові атаки, і швидкісні атаки, і контратаки. І ви бачили, що ми могли забивати ще не один м'яч. Тому я задоволений і подякував хлопцям за ті емоції, які в нас зараз є. <clears throat> І за ці дві гри останніх ми максимум взяли з конкурентами очки, тому нам дуже важливі ці перемоги.
Дякую. Так, прошу.
Скажіть, будь ласка, а що з пенальті? Ви назначаєте гравців перед грою, хто буде бити? Або вони самі визначають?
Ви знаєте, у нас є гравці, які непогано б'ють пенальті.
Суханов.
Ну і Суханов, і Черненко б'є непогано пенальті, і Слободян б'є непогано пенальті.
Якого
Але у нас не часто вони є, да? І тому я був впевнений, що Руслан заб'є цей м'яч, тому що він дуже впевнено і на тренуваннях б'є, да, і використовує ті моменти, які в нього є, і пенальті, і ситуації, тому в нього дуже такий поставлений удар, дуже такий. Але ну, всі не забивають. Іноді, да, і зірки не забивають, тому я на це не хочу і на Руслана щось, знаєте, там, ми його підтримали в перерві, і саме головне, що в нас <clears throat> після цього були дуже непогані моменти в другому таймі, і забивай їх. І, звісно, було б десь нам легше діяти і вже десь по рахунку грати.
Дякую. Прошу запитання. Так, пане Микола.
Ваша команда в другому таймі могла щонайменше 3-4 рази забити в контратаках. Що цьому завадило? Недостатня майстерність чи хвилювання? Як на вашу думку?
Та я думаю, і хвилювання, і майстерність, тому що, знаєте, ми на тренуваннях відпрацьовуємо контратаки, тому що вони дуже важливі в футболі. І, звісно, десь в нас виходить на тренування, десь ні, але в іграх інші ситуації, тому що <laughs> тренування нема Знаєте, волнення, дуже така чудова впевненість на тренуваннях, а в ігрі вже ти розумієш, що буде момент, як з ним впоратися психологічно. Тому я думаю, що десь це в комплексі ті моменти, які ми могли скористуватися, але не скористувалися.
Дякую. Прошу ще запитання. Так.
Вася Курко весь матч технічний брак, і ви тільки в кінці його замінили.
Ну, він дуже великий об'єм роботи зробив. І технічно, я не дивлюсь на технічний брак, розумієте, це технічний брак, але є інші ситуації, де він діяв дуже впевнено і чудово, тому це не пов'язано. Ну, ви знаєте, в мій час могли футболісти помилятися 3 рази підряд, їх зараз такого немає, він то тренер. Щоб якщо гравець помиляється, його дуже міняти ці помилки, тому Вася дуже хороший об'єм роботи зробив. От і все.
Дякую. Так, прошу.
Ви переграли всіх основних конкурентів за зону виліту. Далі у вас такі досить серйозні команди. І чи є завдання 10-го місця? Тут ходять чутки, що президент сказав, от дуже хочеться до 10-го місця. І чи буде така серйозна конкуренція з ЛНЗ за це?
Я не знаю за 10 місце, мені ніхто це не казав.
Це просто чутки.
Ви розумієте, що нам треба вийти з цієї ситуації, не вилітити напряму, не грати в перехідних матчах. Це ми всі розуміємо, керівництво, гравці, тому дуже важливі перемоги. І 6 матчів ще залишилося, які нам треба грати на 100%, тому що все ще ми там внизу, і тому боротьба ще буде попереду і дуже тяжка. Тому що всім треба набирати очки. Ви бачите, вже і ЛНЗ підвисла, да, там в тій зоні, тому всі будуть грати і всі будуть виправляти ті ситуації, в яких оказались клуби, тому я рахую, що до останнього туру буде боротьба як за виживання, так і за боротьбу за медаль.
Дякую. Чи будуть ще запитання?
Да. В кінці матчу, вже другий матч, Валера Дубко спасає і поперечка, це якийсь при 1-0.
Чудово, я дуже задоволений.
Ні, то замість, щоб закривати 2-3-0 і спокійно грати.
Я це розумію, що хочеться комфортно себе почувати, але, знаєте, емоції, футбол чим і цікавий, що є емоції такі, отакі, да, там ти виграєш гру і перемагаєш гру, да, і тут такі моменти, і тебе фартить, так, да, кажуть, фарт, не фарт, але нам дуже пощастило в тих моментах, які були у Чорноморця, тому Я дуже задоволений, що так все склалося.
Дякую. Дякую, колеги, дякую тренеру.
Да, дякую всім.
Колеги, усім доброго вечора. Починаємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Олександр Миколайович Кучер, головний тренер Одеського Чорноморця. Будь ласка, спочатку ваш такий післяматчевий коментар, ваші емоції після гри.
Емоції, звичайно, скажімо так, не негативні, тому що нема перемоги, нема очок, які ми, може, положили, да, нам в копілочку, скажімо таке. Звичайно, ну, гра, можна сказати, була до гола, да, забили, ми забили собі, Оболонь перемогла, що тут коментувати нема чого бачу.
Дякую, попрошу запитання від колег. Так, прошу, пане Миколаю.
Судячи з великої кількості помилок в захисті, Оболонь могла забити ще більше. Що ви збираєтесь зробити, щоб захист все-таки був більш серйозним у вашій команді?
Ну, скажу, там не було таких якихось помилок, вони дуже непогано зіграли. Да, були, скажімо, там зв'язані десь полем, з неготовністю гравців, може, помилки. А так, в принципі, вони грали дуже непогано.
Дякую, прошу, так.
Непогано почали, в принципі, гарний початок тайму, да, у виконанні вашої команди, потім ж гол, і все, і команда, в принципі, зникла з поля. Це заслуга Оболоні, чи ще якісь треба моменти попрацювати з колективом?
Ну, психологічно, звичайно, важко, да, коли сам собі забиваєш, і вже це не в нас, скажімо так, не вперше, я можу, да, згадати гру з Карпатами, також саме там, ну, такі помилки робили, і, звичайно, по психології б'є хлопцям, і важко зібратися. Коли ще практично через гру це трапляється, то дуже їм важко збиратися. Але, ну, були моменти, могли все одно забити гол, десь відігратися. Там в першому таймі, звичайно, непогані були моменти, там десь допоміг воротар команди, да, виручив, там штрафний били, там десь не попав Безбородько. Ну, були, але, ну, сам результат, звичайно, незадовільний для нас.
Дякую.
Безбородька травма?
Ну, є в нього пошкодження там Ахіла, я хотів, щоб він не всугубив його і не зробив собі більш проблем, щоб не випадав надовго.
Так.
Гол, автогол, більше помилка голкіпера чи всієї команди?
Команда виграє, команда і програє.
Скажіть, колеги, чи будуть запитання? Тоді дякуємо тренеру.
Дуже дякую.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.